Понад тисячу поранених майданівців у базі волонтерів. Майже вісімдесят потерпілих є в офіційних міністерських списках. Водночас волонтери вже нині виокремлюють нову сотню з Майдану, яка отримала Україна після розстрілу Небесної сотні. Це сотня скалічених. Там люди без очей, без ніг, без рук, з травмованими головами, животами. І досі чимало з них борються за життя. Рахунок Небесної сотні не припиняє своє оновлення вже майже рік.
А це є моя гордість.
Його називають кіборгом серед поранених майданівців. У тілі героя понад сім кілограмів металевих пластин.
Показував знімки свої рентгенівські, де позвоночник все стоїть. То вони казали, напівкіборг.
Він був сотником на Майдані і двадцятого лютого витягував поранених. Його наскрізь прошили три кулі снайпера.
І що там накрився. У мене, виходить, <clears throat> ноги були отак, а сам лежав отак, пластом.
На цих фото саме Володимир Гончаровський. Ось він лежить. Ось його витягують із-під обстрілів. Він був одним із перших поранених майданівців, кого доправили на лікування до Німеччини. Там йому поставили штучний хребет, прооперували кишківник, склали заново руку і підписали вердикт.
Ви не зможете не то, що ходити, ви не зможете сидіти. Я йому через майже півтора місяця показав, що я ногу піднімаю. Отак. Він розвів тільки руками.
Він повернувся до рідного села Святець на Хмельниччині і тепер перемагає сам себе і виборює кожен рух.
Отакі ортези, бачите, ношу. Без них я не тримаю стопи. У мене як <laughs> це, все одно, що прикріпили, а не пришили.
Виснажливі тренування щодня. І лише сьогодні, за рік після поранення, Гончаровський робить перші кроки на ходулях.
Зараз просто ще дуже болять ноги.
Він мріє приїхати на Майдан. Каже, упродовж цього року не було і дня, аби він не згадував своїх побратимів.
Побути там і помолитися за тих хлопців, що не, не вспів витягнути. Це дуже важливо для мене. Це важливіше за моє життя. Я, я знаю, що я там теж міг лягти.
Про це мало говорять, проте тоді на вулиці Інститутській Україна, крім Небесної, отримала ще одну сотню інвалідів Майдану. Їх щонайменше сто двоє. Досі із врятованих тоді поранених майданівців чимало у важкому стані. Навіть за рік лікування є ті, хто сьогодні будь-якого дня може стати новим героєм Небесної сотні.
Півсотні чоловіків без одного ока, четверо втратили кінцівки, кілька десятків із тяжкими травмами живота, голови та отруєними легенями. До волонтерів, які здебільшого взяли на себе опіку пораненими майданівцями, лише за останні кілька місяців звернулись майже півсотні людей з уже новими скаргами.
Але дуже було багато черепно, закритих черепно-мозгових травм. І ми десь починаючи жовтня-листопада почали до нас звертатися люди про те, що стан їх погіршується.
Головний біль та нічні жахи – усе це переживає нині майданівець Микола Кристич з Рівненщини.
Чуєте, кричать: "Тікайте, бо наступ іде". Другі кричать: "Наступайте, бо нема чого відступати".
На Майдані він зазнав тяжкої контузії та отруївся газами. Думав, що впорається самотужки і до лікарів не звертався. Але його стан тільки погіршується, знеболювальні вже не допомагають. Поставити діагноз лікарі досі не можуть.
Голову так замикає, головні болі, головні болі. Считай, що кожного дня йдуть цих пір в мене.
Разом із Миколою весь його біль переживає і його родина.
Я не можу дивитися на ці всі проблеми, які робляться на моїх очах.
Упродовж року після розстрілу на Майдані від поранень у лікарнях померли ще сімнадцять мітингувальників. Відрахунок Небесної сотні не зупинився. Але ті герої Майдану, яким вдалося вижити, зізнаються, зі своїми болячками переважно вони залишаються сам на сам із родиною.
На жаль, я думаю, найближчим часом ми будемо чути, що помер той чи інший майданівець, який отримав ушкодження, тому що у нього, ну, от розвинулись якісь ускладнення.
Київська перша лікарня. Тут уже півроку лежить Віктор Орленко. двадцятого лютого на Майдані снайпер поцілив йому в голову. Куля розлетілась на осколки, які вийняти не можна. Він був у комі, його лікували в Німеччині. Але навіть лікарі сподіваються лишень на диво.
Загроза життю по сравнению с тем, как он к нам поступил, стала меньше. Мы, медики, не должны на чудеса надеяться, вот, но мы надеемся на чудо.
Дружина та донька Віктора тепер присвятили своє життя тому, щоб його врятувати. Тепер вони живуть у лікарняній палаті.
Ні, ну я не хочу, щоб тут був наш дім. Але поки, сподіваюсь, тимчасово. Наші плани їхати на село.
Дочка їздить лише на роботу і повертається. Вони поруч із ним щохвилини, щоранку цілують його по черзі, старанно проходять увесь ранковий туалет.
Та кожну годину перевертають, аби не було пролежнів.
То він говорив, я боюсь, щоб я був ну, не сам. Я кажу, ти не будеш сам.
двадцятого лютого вони теж проведуть у лікарні, хоча мріяли привезти батька на Інститутську. Знають, він хоче туди повернутись, але поки що не може.
Уявляла, що наш рік закінчиться трохи краще.
Світлана Березівська, Світлана Павук, Олександр Курсик, Сергій Азаренко. Т С Н один плюс один.